І люди не давали цього зробити, місцеві мешканці там, які.
Звісно, краще було б з'явитися спочатку план.
Здесь как бы нет да, здесь только ребята, вот, которые страхуют.
Це второй выход?
Да.
А, тут це не тітушки.
Ну, здесь в основном здесь майдановцы, которые просто подстрахуют по второму выходу.
Ага.
Все мусора здесь находятся, машины здесь находятся. То есть вывести единственное это на скорой, так чтобы незаметно.
Нормально заблокировано, да? Потому что там парни туда так хоп-хоп-хоп, и я не могу найти, куда его отбили.
Ну, здесь машин как бы нету, и погрузить его никуда не могут, и подъезда там никакого нет.
Добре, я тоді поки туди повертаюся. Дякую вам. Та ну давайте вже, виводьте. Де?
А ось вони йдуть, ви бачите, вон вони. Вон вони, по-моєму, там всі вони стояли і зараз всі вони направляються сюди. Бачите? Ось, по тій дорожці, вон вони йдуть, хлопці.
Тобто це ті... Де?
А ось вони йдуть, ви бачите, вон вони. Вон вони, по-моєму, там всі вони стояли і зараз всі вони направляються сюди. Бачите? Ось, по тій дорожці, вон вони йдуть, хлопці.
Тобто це тітушки, так?
Ага. Це я послухала, мені сказали. Міліція Дарницького району, вони сказали, що там за углом вже роздають гроші.
Це міліція Дарницького району таке каже?
Так. Ну це я ж кажу, я так стояла недалеко і почула і.
Угу. Бляха, ну чому вони розмовляють?
Ви що, хлопці, вже з грошима, так? Так. Ідете воювати за своє майбутнє, на майбутнє дітей наших, так? Свої. Точно?
Виводьте вже! Отже, це Андрій Сайчук, я знаходжуся зараз під лікарнею на Харківській 121, це є перша міська клінічна лікарня, де, власне, зараз міліція намагається вивезти поранених активістів Євромайдану. Я зараз іду до центрального входу, і сюди ж зі мною прямують ось ці от молоді люди.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А ви хто, хлопці, будете?
Ми група підтримки, ми з
Група поддержки.
Кого?
Харківського, все нормально.
Кого ви будете підтримувати?
Ні, ми за Україну, за народ. Ми підтримувати своїх відбивати.
Точно?
Свої, так? Бо була, знаєте, інформація, тільки що мені сказали. Тільки що мені сказали.
Знайомий. А оце, власне, цей кумедний епізод. Люди пішли подивитися на тітушків, а це виявилося не тітушки. Отже, та, дзвонив щойно мій знайомий, питався, чи є сенс сюди взагалі під'їжджати, він живе тут поруч. Ну, насправді є, тому що людей багато. Є міліція. Бачите, це міліція Дарницького району, як мені сказали. Місцева, ну, в принципі, тут це і написано, Дарницьке районне управління. Була інформація про те, що є спецпризначенці з загонів Беркуту. Не знаю, чи то правда. Так, досить багато людей.
Сюда может приехать Беркут!
Громадське.
Перекрывайте движение, чтобы они сюда не добрались!